Сьогодні проводилися практичні заняття спільно із Нацгвардією по охороні та конвоюванню затриманих і взятих під варту осіб. Ну, з цих навчань на практиці, щоб подивилися, як проводяться самі заходи по охороні конвоюванню затриманих. Це втеча з автомобілів, з автозаків, перевезення і так само непокора працівникам поліції. Це було проведено за ініціативою Г У Н П в Рівненській області у зв'язку із останніми подіями, які сталися на Україні, можна сказати. Так само в спецустановах у Львівській, Волинській і Київській областях була втеча засуджених. І у зв'язку з цим проведено навчання.
Перший!
Перший! Другий! Давай дальше! Третій! Камера пуста!